Усім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Продовжуємо проходити Senua's Saga Hellblade два. Так, попередній раз було те, що ми, значить, готувалися до риту... другого ритуалу, щоб виманити другого велета. Підготувалися і зараз, власне, будемо починати це все робити всі разом, як то кажуть, компанією. Він там десь в печері. <laughs> А як його звати? Сія, якось там, я забувся. Я забувся, блін, мене дивно. Ми разом із своїми цими Варіку сюди. А мені куди? От зараз буде скрімер, ні? А що тут таке? Він там. Він там. Ні, як класно вогонь горить.
Death is coming. Know what you have to do.
Тихо, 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 тихо.
Can you smell their fear?
Всім тихенько.
Is here. Death is coming. Look at the bones. Death is coming. Look at the that's going to
Де вони? О, сюди не тільки ми приходили.
What makes you think stay down?
Залишайся на місці. Блін, не вібруй так різко, <laughs> я злякався. Капець, ті... Бляха, бля. Я чуть не випав з рук геймпад зараз, такий різкий такий цей. Камеру разом поправлю. Бляха, ну не треба <laughs> так. Треба, треба трошки цю було чуту... Не чутливість, напевно, чутливість. От ти велика, да? А що в тебе на тулубі? Що це таке? Приготуйся. Давай. Опа, ну да, звісно. Прийти в печеру, розбудити якусь цю. Давай. А зараз бігти, а зараз бігти. Ой, бляха, які вібрації зараз сильні. Сену, а зараз бігти. Що зараз буде? Що зараз буде? Ге, Гарольд. До Геральт. Це він говорить.
Ууу, блін. А він, коротше, вогню боїться. Я тут. Я тут. Забери мене. Біжи, бляха, Сенуа. Ще раз кинеш. Во, давай, кидай. Побігли. Тут би зараз не подохнути, якщо чесно. Забери. Я, я не встиг прочитати, я вибачаюсь. Йо-моє, це да. Розбудили на свою голову. Побігли, тепер знову побігли. Бігом біжи, не спи. Сено, все. Він... А чого всі вмостились, до речі? Ой. Все, тепер бі... Приготуйся. Приготуйся. Атакуйте. Знову нападайте. До речі, секунду. По-моєму, я трошки суттєво зменшив звук гри. Може, трохи збільшу. Мені здається, гра дуже тихо.
He's seen you. She's scared. He wants you. I know you.
Я знаю тебе. А зараз буде... Це що, локація з Малікетом і Плацідусаксом, чи що? <laughs> Ні-ні-ні, мені не треба Elden Ring більше. Без мене вистачило поки що з тієї локації, вона для мене дуже складна.
I need to get to the eye of the storm. Find him.
Ммм, треба в око шторму чи що? Стоп, кудою сюди спускатись. М, Тут стопі, стопі, напевно, вже не буде. Все. Я останній вчора знайшов, а вони там всі по порядку йшли. Чи може ще один буде? А дуже повільно йдеш. Дуже. М-м, зараз щось буде. Я шкодую про те, що скоїв. Я зрозумів, в чому зараз суть. Давай, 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 давай. Далі сюди. Треба триматися, треба не нажимати А. Так, зараз ще раз. Я буду відступати, біжимо туди. А далі куди? А я не бачу, куди далі. Тамо, я туди не встигну добігти. Не встигну я туди добігти. А далі куди? Блін, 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 блін. Я зрозумів, куди. Я зрозумів, куди далі. Тільки чи мені його не встигнути. Даш біжить, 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 біжить. Давай, бачу. Схожа система, як з цим, із Інгун була. Ну, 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 ну. О. Стоп, а далі куди? Я не бачу, куди далі. Я не можу камери повернути. Я думаю, десь лівіше.
Saygir.
Все, я можу тобі допомогти. Ні. Так, ні, нормально.
Тут набагато швидше вже. Натискай. Я ж мав триматися. Так. Так, там бачу, далі. А за ту штуку можна триматися? А я встигну? Стоп, а далі куди? Буду лівіше знов. Походу за ці можна. Але вони розвалюються швидко, напевно. Вони одноразові. Вони одноразові. Так. Далі десь туди. Тут дуже вже таймінг менший. Сюди. А далі туди. Ідемо стоп. Так. Ой, блін, а тут що? Ой-ой-ой. Маю передбачити, де вони мають падати, чи що? Я ж не знаю, де вони мають падати. А, видно по тіні. Вже дивись на тінь. Я дуже шкодую про те, що скоїв. Я можу йти. Я дуже шкодую про те, що скоїв.
You don't want to hurt them again.
Ти ж не хочеш знову завдати їм болю? Так далеко від світу. Без дому.
Сюди. Не можу знайти світло. Я не заслуговую на прощення. Допоможіть мені. Благаю. Я втратив їх.
Come back.
Повернись, сяє гіре. Що ж не такі імена тут складні, що я вимовити їх не можу нормально. Ну, типу сліпий. Стопа. Інгон не була сліпа. Це фішка тільки цього. Кожне чудовисько колись було людиною.
And you found him.
He was lost.
And you found him.
You brought him here. Home. Now he can rest.
Rest now. Say.
Почивай тепер, сяє гіре.
Poor Senua.
It's too much.
Too much for her.
All the grief.
Зараз. Так, продовжуємо. Ой, там мене трохи просто відволікли.
All the death, the others.
Their pain.
It's too much. She can't do it.
She can't do it.
Not alone.
But she isn't alone.
Is she?
Another haunted spirit given peace.
Ще один привид отримав спокій.
Another victim of the ravaged land now rests.
Ще одна жертва спустошеної землі тепер відпочиває.
A promise kept.
Обіцянка виконана.
But the lives lost and calming the storm cut deep.
Але життя, втрачені під час угамування цієї бурі, вони глибоко ранили.
It weakens you.
Кожна смерть робить тебе слабшою.
Does it hurt you?
Тобі боляче?
She doesn't trust.
Can you keep going?
Можеш продовжувати?
So hurt. So broken.
Yes.
She needs to see.
Так.
The biggest fight is ahead.
Попереду найбільша битва.
The giant of Borgarvirki.
Велет Борга Вірки сильний.
Us.
But I believe in you.
Але я вірю в тебе.
I want the bloodshed to end.
Я хочу, щоб кровопролиття припинилось.
Are you ready?
Ти готова?
Stop the sacrifices.
And she will fulfill her
Yes.
Так.
promise.
She is ready. We are ready.
Each life lost hangs
Кожне втрачене життя тяжіє під, вона відчуває їх на шкірі.
Their voices call, and the ones who live,
Їхні голоси кличуть. Голоси живих теж.
their pain and
Їхні білі почуття провини заражають її.
she can't let them live.
Але вона не може дозволити їм, вона повинна сама побачити шлях, чистий і ясний, і знайти собі сили слідувати ним, попри те, що мертві руки тягнуть її назад.
And find dead hands pull her She has to find the light
Вона повинна знайти світло всередині, підняти його високо в небо, щоб спрямовувати інших.
hang it in the sky
Цікаво, де тут буде чекпоінт? Блін, як гарно. Коротше, як я зрозумів, лишився ще один велет. Але він вроді як найсильніший.
What is it like, Borgarviki?
Опиши Боргавірки.
It is cheerless.
Узимку безрадісно.
But the people are fed,
Але люди ситі в теплі та в безпеці.
and safe.
Safe. She knows why they're safe. Safe because of the blood they spill.
What were you going to do when you reached Before you knew about the giant?
Що ти збиралась робити, коли б дісталась туди, перш ніж дізнатись, дізналась про велетів?
Kill my father?
Вбити мого батька?
I came here to stop him taking
This is where we
Я прийшла сюди, щоб він не забирав моїх людей в рабство.
slaves. I think I could have killed him.
Гадаю, я вбила б його, щоб усе закінчилось.
Stop. But I didn't know everything then.
Але тоді я не знала всього.
do.
I wonder now.
Цікаво.
Would killing him have changed it?
Чи змінила б це ситуацію?
This runs deeper.
Темрява проникає все глибше, вярги бояться велетів.
Fear the giants, and you'll do anything to be
І ти
The one
safe.
зробиш все, щоб берегтись від них.
keep murdering us.
If I had killed your father, would someone else have taken his place?
Якби я вбила твого батька, чи зайняв би хтось його місце і продовжував би проливати кров?
Couldn't see any way to be different.
He needs
Ми не бачили способу бути іншими.
show them how to fight the giants.
But now,
It's different.
Але тепер...
No, she can't.
Wait, is this Jarnvid?
Don't
Чекайте, це Ярнит?
Scared.
Що?
We shouldn't go through here.
no.
Ми не повинні йти.
What is this place?
Why?
Ні. Чому?
Those who enter here don't
Ті, хто заходить сюди, не завжди повертаються.
Go around it.
Ми можемо обійти.
We need to backtrack.
Але їм доведеться повернути назад.
A day or two to the
І це дасть день-два до подорожі.
More than a day or two.
Більше, ніж день або два, якщо не помремо. Все не рішає.
This is the path we need to take.
Це шлях, яким ми повинні йти.
I'll lead you through.
Я проведу вас.
So sure.
How can you be so sure?
Добре, пішли.
He is with you. The others will not follow.
After you.
Після тебе.
The way.
Веди нас за собою.
She doesn't know what she's leading them into.
You don't know what you're doing.
Ну, пішли?
What do you know about this place?
Що ти знаєш про це місце?
There's something malevolent in here.
Тут є щось зловісне.
Something you can't fight.
What is it?
Та й з чим неможливо боротися.
Spirits or the hidden no one.
Ну, духи або прихований народ, ніхто не знає.
The hidden folk will help us. If it is them, it could be something.
Those that make it out come back.
Ті, хто долають його, повертаються іншими.
Changed. Changed how? What does that mean?
Changed how?
Яким чином ви це дізнались?
Scattered.
Налякані, спустошені, наче вони щось залишили
Like they left something behind.
They left their souls behind.
позаду.
Don't lose your soul, Senua.
Блін, ворони. Капець. Що тут зараз буде? Може, бій якийсь буде?
You don't know what's in here.
Я передбачаю, що бій.
I can feel them. You've been here before.
A night forest.
A haunted place.
You know what to do.
There is no way through.
Шляху через нього немає.
We have to go back.
Нам треба повернутися.
You can find a path where they cannot.
Чекайте.
Look for it.
Look.
I can feel something.
Я відчуваю, як щось спостерігає за нами.
There.
Що спостерігає за нами?
You can't feel it. Why?
I feel it.
Два. Я теж відчуваю, тримай зброю на поготові.
Have a weapon to hand.
Weapons will not help you here.
Зброя тут не допоможе.
Keep steady. Try not to jump at shadows.
Тримай рівновагу, намагайся не...
We know.
We know.
Тобто тут глухий кут. Тут глухий кут. Чи що?
Here.
А ні, вже ні. А він був тут? Що за місце взагалі? А ви за мною йдете взагалі?
You found a way through.
Yes. Will they follow?
Do you hear that?
What?
Чуєш? Що?
Something is following us.
What does she hear?
Щось переслідує нас.
Just alongside. Listen.
I think I can hear it.
Крадеться поруч, слухай.
I don't like it.
Мені здається, що я це чую.
It's not quiet.
Not calm.
Noises everywhere.
Everywhere.
I hear it again.
She is terrified.
Я чую це знову.
Listen.
Слухай.
Why can't I see it?
Чому я його не бачу?
Wait, there. Above us. What is that?
Там щось не зверху.
I think it's a river you hear.
Я думаю, ви чуєте шум річки. Йдемо далі.
Astrid is scared.
Why isn't Senua?
Сена, куди ти їх ведеш? Куди ти, бляха, їх ведеш?
We passed this way before.
Ми пішли цим шляхом.
Shifting.
We're going in circles.
Ми ходимо по колу.
Changing.
So confusing.
What to do?
How?
Як?
This way's blocked. We'll have to find another.
Цей шлях заблокований, доведеться шукати інший.
Fargrimr?
А
Where are you?
They trusted you.
де ти?
You brought them here, and now you let them get taken?
How could you?
It's your fault.
Ástríður?
She didn't want to come with you.
Астрід?
You made her.
Стоп, а де вони?
Now you have to find her.
I can't find you.
Я не можу тебе знайти.
She's gone. She's dead because of you.
Dead.
Did they turn back, or... He's gone too.
Thorgestr!
Торгестре?
They're all gone.
Where are you?
Де ти?
Here.
Бляха відбувається.
You brought them here.
Ти прибивай їх сюди.
Don't listen to
Now they are lost.
Тепер вони заблукали.
him. Die. Don't listen to him. They followed you.
Doomed to die alone in darkness.
Приречені на самотню, на самотню смерть в темряві.
Or crawl out cowering shadows.
Або виповзуть жалюгідними безглуздими тінями.
You bring death with you, Senua.
Сена, ти приносиш із собою смерть.
You brought them here to die.
Я не знаю, куди йти.
They followed you.
They trusted you.
They shouldn't have.
You led them to their death.
How could you?
Сподіваюсь, що сюди.
You can't find them.
She can.
She might find them.
Keep looking. You might save them.
They're all dead.
Ástríður!
Астрід.
A figure.
Someone there.
О, я бачу її.
Astrid is alive.
She's safe.
You have to help her.
Call to her. She can't see you.
Ástríður!
Астрід?
Senua, is that you?
Сена, це ти?
I'm so lost.
I thought I'd lost you.
Я думав, що втратила тебе.
Lost her.
Where are the others?
Де інші?
Uh, I don't know, I don't know. I, I turned around and they're all gone.
Я не знаю, я не знаю, я обернулася, нікого нема.
What is happening?
She's terrified.
Що відбувається?
There are voices at the edge I'm hearing and movement all around.
Навколо ледь чутно голоси. І щось рухається.
You understand that?
Figures in the shadows.
You know what that's like.
Постаті в тінях.
I think I see them in the trees, but when I look again, there's nothing there.
Мені здається, що я бачу їх серед дерев, але коли дивлюсь, то ще раз то не бачу.
Yeah. It makes her see what isn't
None of this will hurt you.
Ніщо тобі не зашкодить, не дозволяй йому керувати твоїм.
Let it rule your mind. I can fight things I can see.
Я не можу битися з тим, що, чого не бачу.
That bleed when struck.
З тими, у кого ллється кров при ударі списом.
I'm lost here.
Я тут заблукала.
I know how you feel.
Я знаю, що ти
We know.
Believe me.
відчуваєш, повір мені.
But we have to keep going.
Але ми повинні продовжувати.
I will get you through this.
Я тобі допоможу пройти через це.
Get her out.
You can get her out of here.
Follow her.
Стоп, це вона була чи не вона зараз?
People say this place burrows into your mind and feeds your fears, then torments you with them.
Кажуть, що це місце проникає розум. І в страхи, і мучить потім.
I only half believed.
Я повірив лише наполовину.
You know what that's like.
The path takes me back into the woods.
Стежка веде мене назад до лісу.
I don't want to be alone here.
Я не хочу бути одна.
Their darkest fear.
Follow the river upstream.
Іди за течією річки.
I'll find my way across to you, I promise.
Я знайду дорогу до тебе, обіцяю.
Can you make promises, Senua?
Promises you can't keep.
Can you keep your promise?
What if you never see her again?
What if you never see her again?
Lost forever.
А я не знаю, де там... О, гра збереглась.
Fargrimr.
А видно, до речі, коли гра зберігається.
Is it so dark now?
Misty.
Misty.
Fog everywhere. It's him.
Fargrimr.
Це хто? Бі... Е... Фармгрір? Сено? Сено, це ти?
Senya, where are you?
Lost.
Що сталося?
He is different.
Changed.
There's a fog around me.
Навколо мене туман.
Before my eyes.
Перед очима, в голові.
Beside my head.
He has lost himself.
Lost himself to the darkness.
Знайдемо інших і заберемося звідси.
I, I try to have faith.
Slipping away.
Я намагаюсь вірити,
To keep them from falling apart.
щоб тримати їх укупі.
But there's something dark in this place.
Але в цьому місці таїться щось не
He's
Fluid.
воно рухається навколо гниле та смердюче.
And tainted.
His own darkness.
Help him.
Help him.
You are Fargrimr, Wanderer's mask,
Ти, Фармгрір, маска мандрівника.
Yes, tell him.
who can find his way anywhere, can see the light in anything.
Той, хто може знайти дорогу всюди, може побачити світло у чому завгодно.
He saw the light in you.
He saw it.
And it grows dark now.
Зараз темніє, я не бачу шляху.
I cannot see the way.
Help him.
He helped you.
I'm lost here.
Я тут заблукав.
He helped you.
Follow the sound of the river.
Йди за звуком річки.
I will find you.
Я знайду тебе.
He is fading.
You have to get him out of here.
He is not strong enough.
He doesn't have long.
He always knows what to do.
And now he's lost.
Lost forever.
Doubting.
Blinded.
In this place.
She did this to him.
This place did this to him.
Так а мені...
Run away.
Where is Thorgestr?
You want to keep them safe.
Ти хочеш берегти їх.
See how they mill around.
Подивись, як вони блукають.
Lost lambs, so afraid, blind, alone.
Ніби загублені ягня... ягнята, сліпі та самотні.
You'd do anything to keep them safe, wouldn't you?
Ти зробиш усе, щоб убезпечити їх, правда?
This is your darkness speaking.
But you can't save everyone, Senua.
Але всіх не врятуєш, Сенуа.
Sometimes there are choices to be made.
Іноді доводиться вибирати.
Which one are you going to save?
What will you choose?
Що ти вибереш?
Her. You chose her.
Senua. Thank the gods. I thought I'd lost you again.
Сенуа, слава богам, я думав, що знову загубила тебе.
At least she's a fighter.
Stay together now.
Тепер ми можемо триматися разом.
Looks like you, but
We need to find Fargrimr.
Нам потрібно знайти Фармріра.
He can't be far.
left all alone in his own darkness.
Він недалеко, ходімо. А, тут збереження буде чи ні? Я б вже, напевно, тут зберіг бися, що я цей. Тому, да. Не знаю, тут, тут зупинюся. Усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної серії.